Слава Ісусу Христу, дорогий отче Василю, щиро вітаємо вас і вашу родину із святом Зіслання Святого Духа. Бажаємо вам і вашим рідним міцного здоров'я, Божої опіки і швидкої перемоги, львів'яни. Молодці, дякую вам, це ще в одній посилці було. Дякую вам, дорогенькі всі мої жертводавці, всі, що нас підтримуєте, наш канал, всі, що жертвуєте для наших хлопців. Ми вам дуже вдячні. Ясне діло, що зараз, знаєте, вже дещо там вирівнялося, але все рівно, знаєте, десь там якісь там нюанси треба закрити. От, наприклад, машина там хлопців поламалася, треба допомогти її поремонтувати. Так? Зараз, поки там будуть, там зараз її десь відправлять, поки що. Тут на місці є хлопці, які це все можуть зробити. Але так, десь вони щось можуть пожертвувати, ну, десь якусь свою працю, але запчастини треба купляти. Ну і ми їдемо і це все купляємо. І тому оці такі, і вроді навіть мелкі такі <clears throat> речі, але їх треба закривати, бо тому що, знаєте, від машин, від ще щось іншого, від цього залежить життя наших хлопців. Так, так. І тому я вам щиро всім дякую. Дай вам Боже всім здоров'я. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, усіх жертводавців, всіх тих, що стараються і жертву приносять. Бо тому що, знаєте, і нема жертви, нема ласки. Завжди розумійте, що ваша жертва, яку ви приносите, яка жертва, така й ласка. Але не путайте, не яка завелика, та? Як я дам 1000 гривнів, а ти даш 100, все, то моя жертва важніша. Не від цього вам треба відштовхуватися. Велич жертви не залежить від розміру, важність жертви залежить від щирості. Якщо ти даєш і шкодуєш, то ліпше не давай. А якщо ти даєш таке, що тобі все одно там, що гривень, що 5, там, а дав ти, най там вже буде. Тоже так не робіть. Краще не давайте. Краще не давайте. Жертва має тебе тішити. Ти маєш бути щасливий. Якщо не щасливий від жертви, не давай. Не давай, бо та жертва ні до чого. Тому всім жертводавцям моїм дорогим, які щиро жертвують, бо я просто бачу, я це чую, я це розумію. То є щиро. Бо ні від кого нічого не прошу, нічого не кажу. Самі я вам дуже вдячний. Дай вам Бог здоров'я, най Бог прийме ваші пожертви, нехай вас благословить. Здоров'я міцного всім жертводавцям, всім вашим родинам, всім, кому ви допомагаєте. На многі і благі літа.